Звернувся Бог до України, спитавши кожної людини.
Подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни?
І Бог у відповідь почув.
І кожен біль людський відчув.
Я побудую гарний дім з родиною, щоб жити в нім.
І посаджу в дворі калину, червоний символ України. І я не дам їй похилитись.
А я сумлінно буду вчитись, найкращим лікарем, щоб стать, здоров'я людям рятувати.
Я вчителькою бути хочу, дітей до знань я заохочу.
Я агрономом гарним стану, засію всі поля хлібами, щоб пахла наша вся земля.
А я планую немовля. На світ я народжу дитинку, маленьку, гарну українку або синочка козака. У мене мрія ось така.
А я сирітку всиновлю, і, мабуть, краще не одну, бо після катувань страшних не можу діток мать своїх. Як рідних буду їх любити, добра і людяності вчити.
Я буду малювати картини, пейзажі нашої країни.
А я писатиму вірші, які так ллються із душі, щоб прославляти Україну, нескорену, міцну, єдину.
А ти що зробиш, сива мамо?
Могилку доглядати стану й молитись за людей усіх, за всіх, і мертвих, і живих, і до останніх своїх днів просити кари для катів.
Почув слова ці Бог і мовив.
Я не залишу вас ніколи. Я завжди поруч, ви це знайте. Надію, віру не втрачайте. Живіть, народжуйте, любіть і тільки лиш вперед ідіть.
Війна, ти долі нам зламала, когось навіки роз'єднала.
І навпаки когось зріднила, комусь дала натхнення і сили.
І скільки б не було печалі, життя продовжується й далі.
Ми все здолаємо, ми зможем.
Ми неодмінно переможем.
І всюди зацвіте калина.
Все буде добре, Україна.